Доброго дня, дорогі друзі! В яку криптовалюту краще зараз інвестувати наприкінці, можна сказати, дві тисячі двадцять п'ятого року? Таке питання мені задають достатньо часто. Сподіваюся, що зі звуком все буде добре, тому що я записую прямо зараз на телефон, буду трошки казати громче і швидше, і ближче. Так ось, звичайне питання від новачків, в яку криптовалюту краще інвестувати гроші прямо зараз. І, ха, знаєте, якщо у вас є таке питання, то ви дійсно новачок, так все це і виходить. Давайте подумаємо ось яким чином. Що таке взагалі криптовалюта, крипторинок, да? І з чого він складається? Давайте з вами подумаємо трошки головою. А, багато десятків тисяч криптовалют у нас є, да? Але яка криптовалюта займає скільки розміру в цьому пространстві? Ну, давайте подивимось. Наприклад, а, біткоін займає більше п'ятдесяти відсотків, е, складає його домінація. Тобто п'ятдесят відсотків, навіть більше, всіх грошей, які зараз є, це, по-моєму, три з половиною трильйони доларів, це вкладено, інвестовано саме в біткоін. Хм, цікаво, да? А що далі? А далі у нас, по-моєму, ефір і там щось около десяти відсотків чи щось таке. Так ось, якщо ви думаєте, в яку криптовалюту вам інвестувати, давайте подумаємо ось таким чином. Ну, мабуть, логічно те, що кожна криптовалюта може впасти. Якщо ви подивитесь на графік біткоїна чи інших криптовалют, то ви побачите, що падіння сімдесят відсотків є, в принципі, нормою на ведмежому ринку. Так ось, давайте подумаємо ось про що. А, якщо впаде, наприклад, якийсь альткоін, там Пепе-коін, про який ви думаєте, чи інвестувати в нього, чи ні, що буде з біткоїном? Я думаю, нічого. Біткоїну буде плівати. Що буде, якщо скамануться якісь ноунейм монети, які там тільки створені? Біткоїну буде байдуже, так само байдуже, як і ефіру. Але що буде з ринком, якщо дуже сильно почне падати біткоін? Про це ви думали? А я вам скажу, що буде з ринком. Він, він буде падати ще значно глибше. Якщо біткоін впаде на двадцять відсотків, то весь ринок впаде, там кожна крипта, відсотків на п'ятдесят. Якщо біткоін впаде на сімдесят відсотків, то падіння ринку взагалі без біткоїна, я думаю, може бути з легкістю дев'яносто відсотків. Тому, якщо ви думаєте, в яку криптовалюту інвестувати вам зараз, і ви просто бачите, що біткоін знаходиться на історичних хаях, а якісь там альткоїни знаходяться на дні, і ви думаєте, що, можливо, це було б дуже чудовою ідеєю інвестувати в ці самі альткоїни на дні. Біткоін же вже виріс, і ліквідність буде перетікати з біткоїна в альткоїни, ми побачимо альтсезон і пеу, все, раз, два і мільйонер. Ех, Добре, якщо так буде. А якщо буде не так? А якщо, наприклад, з цих самих м- точок, скажімо так, біткоін почне своє падіння вниз, ну просто я так вірю в рост найближчим часом, але просто давайте думати і в одну, і в іншу сторону. Так ось, якщо він буде падати вниз, що буде з альткоїнами, які ви купили? Ви думаєте, що вони зараз на дні і типа, ну, нічого з ними не буде? А я вам скажу, що буде. Вони з цих точок впадуть ще на дев'яносто відсотків. Без проблем, ну реально. І таке падіння буде з його хайов, цих альткоїнів, показуватись як не дев'яносто, а, наприклад, дев'яносто п'ять відсотків. Тобто, якщо люди потім будуть міряти з хайов, це буде взагалі, ну, невелике падіння, да, невелика різниця. Але якщо ви будете міряти з тієї точки входу, де ви зараз заходите, то він, він може впасти з легкістю ще на дев'яносто відсотків. У мене є портфель, в який я інвестував станом на зараз двадцять тисяч доларів. Знаєте, скільки він коштує зараз? вісім тисяч доларів. Це при тому, що я його усереднював і заходив не один раз, а частинками на падінні. І зараз він показує мінус п'ятдесят п'ять відсотків. А був ще нещодавно мінус сімдесят сім. Потім я докинув туди ще дві тисячі, там було вісімнадцять, потім стало... А, ні, зараз... віс-, да, точно, зараз у мене вісімнадцять, було п'ятнадцять, я докинув три, зараз туди інвестовано вісімнадцять, і, можливо, я ще буду дві докидувати. Тобто я планую, що він буде коштувати мені двадцять тисяч. Так ось він падає, як, сука, хуй пойми шо, ребята. А біткоін не падає. Так ось, е, питання в тому, чи буде зростати біткоін найближчі декілька місяців, я розумію, якщо ви так думаєте. І він може і не зростати, тому що, ну, він вже виріс, типа, круто було купити його по двадцять, а по сто двадцять купувати якось не хочеться. Але давайте ось про що ми ще подумаємо. Уявіть собі, що ви зараз такі, ну, хер з ним, куплю біткоін. Купляєте біткоін там по сто двадцять тисяч, наприклад, на хаях, да? І він падає кудись, наприклад, на шістдесят тисяч. Тобто п'ятдесят відсотків пеу, зрізали. Окей. Що треба робити далі? У вас мінус п'ятдесят відсотків і ви в біткоїні. Йоу. А я скажу вам, що треба зробити далі. Найти гроші і купити ще. І ваш портфель буде вже, наприклад, не мінус п'ятдесят відсотків, а мінус двадцять п'ять відсотків, якщо ви купите на таку саму кількість грошей. І мінус двадцять п'ять – це взагалі херня. А якщо він потім впаде ще раз, ви ще раз докупите. Навіщо це? Для того, щоб ваша ціна була близька до дна. І до чого ми приходимо? Яку криптовалюту купити зараз?
Біткоін, але не на всі гроші. Купуйте по ді сі ей стратегії. Ви можете купувати кожного місяця рівними частинами, наприклад, новий місяць тисяча доларів, новий місяць тисяча доларів. І таким чином по тисячі доларів вкладаєтесь. І на п'ять років, наприклад. Р-, сподіваєтесь на наступний цикл. От у нас халвінг буде в дві тисячі двадцять восьмому році, по-моєму, щось таке. Тобто до двадцять восьмого року у нас повинні бути хаї і дно. І потім нові хаї, тому що халвінг, е, нагорода зменшиться. І таким чином ви просто накопичуєте собі цю позицію по будь-яким цінам, щоб на наступному циклі або навіть взагалі через цикл потім це все продати, якщо у вас буде таке бажання. А що буде з цими альткоїнами, які ви зараз можете купити? Да ніхера з ними не буде, вони зникнуть, ось і все. Можливо, їх нахер вза-, взагалі заблокують, забанять і зарегулюють, і все, нічого з ними не буде. Тому якщо у вас таке питання, типа, а що купити зараз, щоб там через місяць на цьому заробити, то я вам не ванга, яка буде, блядь, розказувати, що купуйте ось цей альткоін, як роблять деякі блогери, він там через місяць дасть вам ікси, і ви там побачите десять тисяч іксів, тисячі іксів. Ну давайте так, е, ну ви ж не лохи, щоб я вам таку хуйню трусив, правильно? Пробачте за мати. Але, ну, я ж вам кажу нормальні речі, як ви можете дійсно створювати капітал частково. Окей, не хочете по ді сі ей, купуйте на просадках. Ви знаєте, що таке індекс страху і жадібності. До речі, зараз біткоін на ста десяти чи щось там тисячах. А, до речі, компанії зараз все рівно на хаях, там невеличка корекція, а індекс страху та жадібності криптовалютний показує страх. Тобто не чрезвичайний страх, а просто страх. Тобто наступне це вже чрезвичайний. Тобто зараз по цьому індексу можна купувати біткоін, і це буде класна точка для входу. Ви розумієте, наскільки це круто робота, працює? Тобто у нас зараз крипта, ну, не на хаях, вона в зоні страху. При тому, що у нас достатньо високі позначки. Я вам пропоную дуже просту ідею. Не треба намагатися із ста доларів зробити десять тисяч. Давайте просто ви навчитеся відкладати якийсь відсоток від своїх прибутків. Спочатку ви навчитесь заробляти гроші, щоб вам вистачало на розходи, і у вас було трошки на інвестиції, хоча б десять, двадцять, тридцять, краще п'ятдесят відсотків. Чим більше ви заробляєте, тим більше ви інвестуєте. І інвестуєте ви дозовано, частково або на падіннях, або коли індекс показує зону страху, або Кожного місяця рівними частинами, наприклад, першого числа і все. І хоч всрись, неважливо, які, яка цифра там буде вартості в біткоін. Ось в такому випадку я дійсно вам можу сказати, що ви будете в хороших, класних плюсах через п'ять років. Все у вас буде круто. Моя дівчина купувала біткоін і набирала його по двадцять тисяч, і вона досі його тримає. Ну класно ж? Класно. Да, потім у вас буде таке е, почуття, що хотілося б інвестувати ще більше, але ніхто не знає майбутнього. Навіть ті, хто вам там щось розповідають, трейдери чи ще хтось, вони не знають майбутнього, їхня задача вам ссати в уші. У мене такої задачі немає. Тому я вам і кажу те, що вам дійсно треба робити. Інвестувати по стратегії ді сі ей або на корекціях. Ну, тому що якщо ринок взагалі скаманеться, і фондовий ринок, і економіка США впаде, і криптовалютний ринок впаде, то повірте, там вже буде байдуже, хто коли купував, на хаях чи на дні, там втратять гроші всі. Тому робіть диверсифікацію. І, як на мене, дивлячись взагалі на весь криптовалютний ринок, то я бачу лише біткоін, ефір, можливо, Solana та бі ен бі. Із таких великих гравців, які дійсно щось реально круте пропонують. Solana – це казино, бі ен бі – це найбільша біржа, ікс ар пі – це, можна сказати, ой, ефір – це найкрутіший бізнес, в якому створюються різні продукти, він генерує бабки, тобто все чудово. І бі ен бі, по су-, ой, і біткоін, по суті, золото, ну, цифрове, да? Якщо це все дійсно буде так, як нам преподносять. А все інше просто мусор для спекуляцій, в нього не більше там п'яти відсотків загружати і все. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що я хотів вам донести цим відео. Пишіть в коментарях, в яку криптовалюту інвестуєте ви і чи знаходиться ваш портфель зараз в просадці або в плюсах. Бувайте!